Сьогоднішній світ максимально взаємопов'язаний штучний інтелект, знищення навколишнього середовища, сполучені штати не можуть подолати це все власноруч. Нам потрібні друзі. Президент Трамп любить говорить говорити про мир через силу. Але дозвольте сказати, після того що ми побачили в овальному кабінеті минулого тижня. Нам потрібно це сприймати дещо іншим чином. Рейган знав, як поєднати силу з моральністю. і це був не тільки поганий епізод з реаліті. Тіві це був була демонстрація, яким чином він відноситься до світу. Він дружить з нашими ворогами і ворогує з нашими друзями. Як дитина холодної війни. Я вдячна Рейгану, але я не можу стати на бік Трампа. Він би програв холодну війну. У серці Трамп не вірить, що ми унікальна нація. Він не вірить, що нам потрібно стояти на чолі всього світу. Майбутнє Америки за тими, хто вірить в унікальність американців. Які не вірять у лідерство Росії або Китаю, Америка може запропонувати щось краще: нашу безпеку і наше процвітання, але наша демократія – це основа нашого уряду, це те, що надихає нас на найкращі дії. Ризик, коли президент може власноруч обирати правила гри, не покладаючись на конституцію, а всі інші стоять і дивляться.